Доброго дня! Це відео присвячується власникам легкових електромобілей групи Nissan Renault. Компанія Green System продовжує розширювати власне виробництво нових батарей ємністю від сорока до шістдесяти двох кіловат годин для легкових електромобілей. За весь період роботи ми вже модернізували більше вісімдесяти батарей для електромобілів Nissan Renault. Практично ми надаємо друге життя вашому електромобілю, збільшивши його запас ходу в два-три рази. Ми маємо відгуки клієнтів, які вже експлуатують наші батареї на протязі двох з половиною років. І головне, ми маємо досвід, який дозволяє нам вдосконалювати постійно наші батареї на протязі двох з половиною років. На стенді ви бачите процес виробництва нової батареї для Nissan Leaf дві тисячі одинадцятого року, який дозволяє проїжджати влітку триста кілометрів на одному заряді, а взимку більше двохсот. Ми виробляємо наші нові батареї на елементах C A T L, які за роки експлуатації довели свою надійність та якість. Лінійний ряд наших нових батарей включає в себе чотири види. Це сорок два кіловати, сорок шість кіловат, п'ятдесят п'ять та шістдесят два кіловати. Ціни та характеристики наших батарей ви можете подивитися на нашому сайті у описі за лінком до цього відео. Слідкуйте за нашим YouTube каналом та підписуйтесь на його оновлення.